Оксана Сайко. Гаманець. Читає Ігор Скаржинець. Весна завжди непомітно і якось навіть зненацька переходить у літо. Ніби ще вчора вмивали вікна травневі дощі, сумувало в калюжах небо і вітер приносив вологу прохолоду. А сьогодні сонце яскраве, майже спекотне, а небо блакитне-блакитне, без жодної хмаринки. І листя на деревах того молодого зеленого кольору, що буває тільки на початку літа. Тепло, гарно. Здається, цим юним літнім теплом просякнуте все довкола – і повітря, і вулиці, і будинки, і обличчя людей. Вигулькнувши з-за рогу вулички з насадженими вздовж каштанами, задзеленчав трамвай, наближаючись до зупинки біля скверу, ніби запрошуючи прокататися. Іванка стрибає на підніжку, настрій у неї чудовий. За успішне закінчення школи батько дав їй гроші на ролики, про які вона стільки мріяла. Мружачи очі від сонця, Іванка усміхнулася думці, що тепер ось у неї будуть ролики ще кращі, ніж в Галки з їхнього двору. За якихось півгодини у крамниці фірмового спортивного одягу вона знову приміряє їх для годиться, ще раз поглянувши в дзеркало, і зразу ж купить. На мить вона вкотре вже уявила собі, як взуває ці блискучі шнуровані червоні черевики з коліщатами, що так пасуватимуть до її червоних улюблених бриджів. Вона уявила, як гасатиме вуличками села, куди за два тижні поїде до бабусі на канікули, а за нею бігатимуть хлопчаки, не приховуючи свого захоплення. І серед них той зарозумілий Андрій, що полюбляє хизуватися своїм мопедом. Може, він захоче її прокатати, але вона відмовиться. Нехай катає свою Олену, за якою упадав минулого літа. І що він у ній знайшов? Цибата, худа, вся у веснянках. От, мабуть, теж помре із заздрощів, коли побачить її в тих червоних роликах і бриджах, що так їй до лиця. Уявивши собі це, Іванка захихотіла з утіхи. Людей у трамвай набилось багато, був саме час обіду. Галаслива літня жінка розпочала сварку, бо якийсь добродій боляче став їй на ногу. Хтось, наче ненароком, штовхнув Іванку, а відтак близько притулився до неї, наліг плечем, притиснувши до стояка, потягнув, наче зачепившись за спортивну сумку. Та на це Іванка не звернула уваги, ніщо не могло потьмарити цього гарного, майже літнього дня.
«Дайте вийти, дайте вийти!» – почула над вухом дзвінкий дівчачий голос. Іванка інтуїтивно схопилася за сумку і помітила, що блискавка розстебнута, сягнула в неї рукою. «Гаманець!» – обпекла одна єдина думка, від якої Іванка аж спітніла. Так і є, поцупили гаманець. Трамвай наближався до зупинки. Коротко стрижена дівчина швидко пробиралася до виходу. «Дайте вийти! Дайте вийти!» – лунав її дзвінкий голос. «Вона!» – здогадалась Іванка. Миттю схопившись, вистрибнула з трамваю і кинулася за нею. «Головне, її не сполохати!» – промайнула ще одна думка. Але та, обернувшись, зрозуміла, що її переслідують, і кинулась бігти. «Е, ні, не втечеш!» Злоба додавала Іванці сили та впевненості. Крім того, вона завжди була першою в класі з фізкультури, а надто у легкій атлетиці. Провулок, ще один провулок, ще один. Вузенький заїзд, за яким постали незугарні старі будинки. Ще трохи. Дотягнувшись рукою, Іванка схопила її за светра. Якийсь момент, спинившись, вони мовчки дивилися одна на одну, важко дихаючи. Схоже, вони були ровесницями. Злодійці теж було не більше тринадцяти. Старі потерті джинси, светр з чужого плеча з надто довгими рукавами. Очі її горіли диким вогнем. У всій її поставі відчувалася навіженість та відчайдушність. Іванці здалося, що вона зараз побіжить знову, втече, загубившись у лабіринті будинків, і тоді плакали її грошики разом з роликами. «Не чіпай мене! Гірше буде! Поб'ю!» Раптом пронизливо заверещала дівчинка, ніби отямившись, намагаючись надати своєму голосу погрозливішого тону. «Віддай гаманець!» – звеліла Іванка. «Негайно, злодійко!» «Це я злодійка?» – обурилася дівчинка. «Ну я ж тебе зараз...» Вона щосили штовхнула Іванку, але та, схопивши, вивернула їй руку. «Гей, Ритко, чого ви там не поділили?» – гукнула їм якась жінка з балкону. «Ходи, забереш свого Івася. Вешталася десь увесь день. От так сестричка!» «Цить, сусідка!» – зашепотіла Ритка, потягнувши Іванку далі від будинку, гукнувши жінці. «Зараз заберу, пані Галю!» Важко зітхнувши, вона витягла з кишені своїх джинсів гаманця і простягнула Іванці. «На, забирай, ніяка я не злодійка. Я краду дуже рідко, в тих, хто має гроші. І не для себе, а для брата. Він маленький, два рочки. Йому так хочеться якогось цукерка чи іграшки. А ми самі, без мами. Вже півроку як померла.
Сусіди помагають, годують нас, а от грошей бракує. Їх не так просто добути. Часом хтось із жалощів підкине кілька гривень, але не часто. Є тут такий дядько Любко. Він усім пиякам в борг дає, а мені не любить давати, бо довго не віддаю, та й горілки в нього не купую. Правда, тітка з Італії надсилала якісь гроші пані Галі, що нас пильнує, але вони пішли на те, щоб нас до інтернату не забрали, та й в пані Галі ще своїх двоє дітей. Вона ніде не працює, а дядько Ігор п'є, іноді й з хати виносить на пляшку. Але нічого, за тиждень мене обіцяли влаштувати на лоток торгувати всякою городиною. Там можна заробити. А за місяць приїде тітка з Італії і забере нас до себе. Але на що я тобі все це розказую? Тобі не зрозуміти. Послухай, враз заговорила Іванка, якщо тобі так потрібні гроші, візьми їх. Мої ролики зачекають. І вона простягнула дівчинці гаманець. Що? Не повірила Ритка. Візьми. А хочеш, я тобі їх позичу. Що? Справді позичиш? Втішилася Ритка, беручи гаманець. Їх досить і вистачить, поки не приїде твоя тітка. Яка ж ти класна! Ритка обійняла її. Я віддам їх тобі, обіцяю. Ти віриш мені? Іванка кивнула. Так, у мене теж немає мами. Іванка прямувала вулицею, наповненою майже літом, не поспішаючи поверталася додому в глибокій задумі. Вона думала про те, що могла би бути на місці Ритки, якби не батько, завдяки якому вона ніколи не знала, що таке нестатки, що таке чогось не мати. Вона важко зітхнула. І що ж то тепер придумати, щоб Андрій звернув на неї увагу? Без роликів буде важко, але вона все одно щось придумає. Може, попросить його навчити її їздити на мопеді? Усі дівчата бояться, і Олена теж, а вона ні. Батько був уже вдома. Біля їхнього під'їзду стояв його новенький джип. Ще з порога гукнув.
Ну, як там ролики? Задоволена покупкою?
Я не купила їх, тату.
Чому? Ти потратила гроші на щось інше?
Так, відказала Іванка. На щось набагато важливіше, ніж ролики.